Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, в нас пора року, яка? Так, в нас літо вже настало. А влітку дуже-дуже багато різних фруктів. І сьогодні ми з вами будемо ліпити теж фрукти, але які? Здогадайтеся.
Спочатку вкрита білим цвітом, потім з'явилися зелені маленькі кульки, а згодом, дітки, стали вони червоненькими. Так, це вишня. Як ми назвемо вишні лагідно? Вишеньки. Чи до смаку вам вишеньки, дітки? Так, розкажіть же, які це ягідки? Правильно, маленькі, червоні, круглі, солодкі, соковиті. Вишеньками, дітки, з задоволенням смакує кожен. Отож сьогодні я вам пропоную зліпити вишеньки, але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Ранком ніс Роман Маринці гарні вишенці в корзинці. Сіра хмара, хмара сива, сипала на вишню зливу. Для роботи нам потрібно пластилін, так, бо ми з нього будемо ліпити наші вишеньки. Ягідки в нас будуть якого кольору? Ну, звісно ж, червоного, бо вони вже в нас достигли. Так, і хвостики зеленого кольору. Ми спочатку розминаємо наш пластилін. Ось так, він став в мене м'якенький. Зараз я поділю навпіл на дві частини. Ось так. І скочую ось такі маленькі кульки. Ви це вже в мене всі вмієте. Ось так в мене вийшла одна вишенька та ще одна. Ось, подивіться, які вони смачненькі, червоненькі. І хвостики ми теж розподілимо на дві частини. Спочатку ми їх теж скочуємо у кулечку, і потім ми її розкочуємо. Ось так. Хто в долоньках, можна на дощ-, на дошці та іншу.
Ось в мене вже вийшли. Нам потрібно їх, дітки, з'єднати між собою. Ось. Та приєднати до наших ягідок. Подивіться, дітки. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Дітки, ось такі вийшли ягідки. А я хочу побачити, які у вас вийдуть, добре? І надішліть мені. Я буду чекати. До нових зустрічей!